Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні в безгомінні ходить осінь по землі. І від краю, і до краю, від двора і до двора, золотого урожаю знов до нас прийшла пора. Зараз осінь чарівниця в нашому рідному краї хозяйнує і щедрі дари свої нам дарує. Осінні щедроти всюду, на городах, у полях, у лісі. А що цікавого та смачного є нині на городі, про це вам допоможуть дізнатися веселі завдання та ігри. Перше завдання від осені – відгадати загадки. Завітала на город осінь господиня. Там лежала жовта, наче сонце, диня. А зелена капуста листя розпустила і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю, стигли помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали. А це бабуся Одарка. Вона виростила гарну городину. Давайте їй допоможемо зібрати врожай. Бабуся Одарка хоче дізнатися, чи знаєте ви, які частини овочевих культур вживають люди у їжу. Правильно, діти, у різних овочевих культур вживають різні частини. Є наземні частини, а є ті, які знаходяться у ґрунті. У тачку покладемо ті овочеві культури, у яких використовують надземну частину. Назвіть ці овочеві культури.
Диня, перець, капуста, кабачки цукіні, Салат та помідор.
Молодці, ви правильно впорались з цим завданням. А до кошика поскладаємо ті овочеві культури, у яких використовують підземну частину.
Редиска, морква, картопля, буряк.
Молодці, і з цим завданням ви впорались. Бабусі Одарці вже час іти збирати врожай у садочку. А ви, діти, молодці! До нової зустрічі!